У Житомирі в Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з двадцятивосьмирічними військовослужбовцями Олександром Кривизюком та Олександром Шалаєвим. Чоловіки були друзями, разом навчались у кооперативному коледжі, займались спортом, працювали у сфері бізнесу. З перших днів повномасштабної війни волонтерили, а з червня дві тисячі двадцять третього року пліч-опліч стали на захист країни. Олександр Кривизюк загинув при виконанні бойового завдання шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. У нього залишилися мати, батько і сестра.
Позитивний хлопчина, дуже славний такий. Нема просто слів висказати оцю всю біль, скільки ці рашисти нам принесли гора. Сьогодні вирішили прийти і провести його в останній путь за те, що він боровся за нас, віддав своє життя.
Наш сусід дуже добрий хлопець, здоровий, сміливий. Дуже шкода, що так все сталося. Це просто велика втрата. Дуже шкода, що війна забирає таких людей.
Однокласниця загиблого військового Вікторія Василюк згадує шкільні роки і каже, досі не може повірити втраті.
Це мій любий однокласник. У мене десь у бабусі залишилось фото, де ми прийшли в перший клас, ми сиділи за однією партою. Він був дуже життєрадісним, дуже хорошим хлопцем. Ну, лише, лише дуже добрі у мене спогади про нього. І мені, ну, мені досі не віриться, мені дуже гірко. Я дуже сподіваюся, що там десь йому уготовлено дуже гарне місце, і я йому безмежно вдячна за те, що я зараз тут стою. І він справжній герой, це мій герой, мій однокласник.
Олександр Шалаєв, друг та побратим Олександра Кривизюка, загинув внаслідок Д Т П, яка сталася поблизу села Тетерівка п'ятого вересня. У Шалаєва залишилась дружина та син. Завжди веселий та любив життя. Так говорить про загиблого подруга сім'ї Шалаєвих Наталія Кушнір.
Дуже добре знаю сім'ю Саші Шалаєва і Сашу. Знала, ну, особисто, і немає слів, щоб виразити, ну, всю трагічність ситуації. Всі люди, які сьогодні прийшли віддати останню шану, знають його як енергійного, сильного духом, ну, справжнього громадянина, сім'янина, сина і товариша.
Шалаєв був дуже хороший тренер, як людина. І Кривізюк теж був дуже хорошою людиною. Вони товаришували весь час, разом були. І вони разом були в коледжі, разом працювали і разом пішли воювати.
І так склалося, що обох вже немає.
Крім спорту, Кривизюк та Шалаєв були ще й творчими особистостями, розповідає представниця відділу підтримки захисників і захисниць Ольга Колоша.
Сашко Кривизюк і Сашко Шалаєв були не тільки друзями, не тільки побратимами, вони ще складали чудові, гарні пісні про сво-, про нашу Україну, про побратимів своїх, патріотичні пісні.
Ми з вами чекаємо дня, коли вже скінчиться ця клята війна. Скільки ще терпіти нам втрати, тут до останнього будем стояти.
Двох друзів-побратимів поховали поруч на Смолянському військовому кладовищі.